На Прикарпатті затримали підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої дівчинки. Особу зловмисника правоохоронці встановили за лічені години. Увечері дев'ятнадцятилітній мешканець Коломиї напав на чотирнадцятирічну дівчинку, коли вона поверталася сільською вулицею від подруги. Школярка намагалася вирватися від нападника, але той силою змусив її підкоритися.
Підозрюваний наніс удар бруско, дерев'яним бруском, від чого потерпіла на деякий час втратила свідомість. Після чого затягнув її в кювет на дорозі, який біля дороги знаходився. Значить, також почав наносити їй удари, після чого вступив з нею в статеві зносини. От. Після е, закінчення, можна сказати, цього статевого акту він забрав в неї всі речі, а саме мобільний телефон, нижню білизну, нижню білизну е, і кросовки. Склав це все в рюкзак і відніс до себе додому.
Про жорстокий напад на неповнолітню правоохоронця повідомив батько школярки. Дівчинку з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні. Оговтавшись від пережитого, восьмикласниця вказала правоохоронцям прикмети гвалтівника. За описом міліціонери перевірили кілька осіб, в тому числі і дев'ятнадцятирічного коломиянина. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Зловмисника правоохоронці застали вдома посеред ночі. Спочатку він заперечував причетність до нападу, зізнався в скоєному лише після виявлення у його кімнаті крадених речей потерпілої.
Спочатку йшов ззаді неї, потім виникла думка напасти. Вдарив спочатку патиком, потім руками бив.
Ви розкаєтеся в злочині цьому?
Так, я каюсь.
Затриманому оголошено підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину. За такі дії передбачено покарання у вигляді ув'язнення терміном від семи до дванадцяти років. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.